Всіх вітаю! Праведність як дар і праведність як плід. Яка між ними різниця? Саме про це ми поговоримо. Є праведність як дар, яку ми отримуємо в момент спасіння нашого, вона входить в частину спасіння, як один із аспектів, її просто слід прийняти. Коли ми читаємо Післання до Римлян, п'ятий розділ, читаємо сімнадцятий текст, наступні слова. Бо якщо від переступу одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать і дар праведності, царюватимуть в житті через одного Ісуса Христа. Дар потрібно просто прийняти. І це ми, скажімо, отримуємо в момент нашого спасіння. Це називається в описанні виправдання по вірі. Виправдання по вірі. Тому це праведність як дар. Праведність як дар, виправдання по вірі. Тобто це миттєве, миттєва Божа дія, в момент якої Він як суддя проголошує, не робить, а проголошує нас невинними, праведними перед собою. Але по Писанню є ще праведність як плід. Є ще праведність як плід. І давайте ми прочитаємо, побачимо, як Біблія про це говорить. Праведність як плід. Це буде післання до Филип'ян, перший розділ, і ми прочитаємо декілька віршів з десятого по одинадцятий. Щоб розпізнаючи, що краще ви були чисті й бездоганні в день Христа, наповнені плодами праведності через Ісуса Христа для слави й похвали Божої. Зауважмо, наповнені плодами праведності. Він звертається вже до віруючих в Филипах, до церкви. Коли ми читаємо інший текст, це післання до Ефесян, п'ятий розділ з восьмого тексту, і читаємо по одинадцятий включно. Бо колись були те, колись, бо коли, бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі, живіть, як діти світла. І далі. Бо плід духа усякій доброті, праведності і істині, розпізнаючи, що угодне Господу, і не беріть участі в безплідних ділах темряви, а краще викривайте їх. Коли ми читаємо ще лист апостола Павла до Титу, другий розділ, декілька текстів з одинадцятого. Бо з'явилась благодать Божа, спасенна або спасаюча для всіх людей. Це перша її сторона, вона спасає.
В цей момент і стається, ми приймаємо праведність як дар. Але далі автор продовжує, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя і мирські похоті, стримано, праведно і благочестиво жили в теперішньому світі. Праведність як поведінка. Тому ми прочитали ряд текстів, які говорять, говорять про праведність як плід. Яка ж тоді різниця між праведністю як дар і праведністю як плід? По-перше, праведність як дар, вона йде першою. В момент спасіння ми її отримуємо. Все, як дар. Вона, тобто, в комплекті спасіння подарунка. Нашої участі тут немає. Це просто по вірі ми приймаємо. Праведність як плід, вона йде завжди після виправдання, як дар. Після виправдання по життю ми повинні приносити плоди, і Біблія нас закликає до плодів. Але тут уточнимо. Тут є наша участь, коли ми говоримо про плоди, є наша активна участь, але самі по собі ми не спроможні. Тому, по суті, ми за тою ж самою Божою благодаттю або тою ж самою приносимо плоди. Вона нас стимулює, рухає в тому напрямку, щоб ми приносили плоди. Да? З Божою участю ми можемо це принести. І тут є наша участь, це вже далі по життю. Це після виправдання. Є праведність як плід, праведність як праведне життя, праведність як поведінка. Тому не варто зупинятися тільки на виправданні. Іноді є люди, які зупиняються лише на виправданні. Вони говорять лише про виправдання як дар, дари благодаті. Так, це добре, це цінно, це йде першим в момент спасіння. Але в той же час ми бачимо, Біблія говорить про праведність як плід, праведність як поведінку, праведність як праведне життя. І той навіть апостол Павло, якого часто любимо цитувати, в третьому, четвертому, п'ятому розділі Післання до римлян, він говорить про виправдання як дар. Але коли ми читаємо шостий розділ Післання до римлян, ми бачимо вже праведність як праведне життя, подальше християнське. Читаємо декілька текстів, тринадцятий текст. «І не віддавайте своїх членів гріху у знаряддя неправедності, а віддайте себе Богові», він звертається до віруючих, як ожилі з мертвих, і ваші члени Богу у знаряддя праведності. І шістнадцятий текст. «Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби для послугу, того й ви й раби? Кого слухаєтесь? Чи то раби гріха на смерть, чи то раби послуху на праведність?» Тобто після прийняття праведності як дар, після спасіння, виправдання, наступає християнське життя. І тут вже ми повинні проявляти, вести праведний спосіб життя, приносити плоди праведності, вони є саме різні. Тому важливо нам і одне, і інше. Важливо і про одне говорити, і інше. Три ілюстрації приведу.
Перший, це, наприклад, дуже знайомі брати, особливо, да, або взагалі хто є водієм, хто купував автомобіль. Коли ти приїжджаєш на ринок, де продаються автомобілі, можна іноді таке явище зустріти, дивишся на зовні дуже гарний автомобіль, ну прекрасний, ну гарно, ну блистить, ну, ну просто хочеться купувати. Але коли ти глянеш всередину його, ти бачиш, що іноді він зовсім не такий, як зовні показує. Божа воля, Бог хоче, щоб ми не лише зовні були праведні, називалися, але ще й були всередині відповідно. І ми це побачили, щоб в нас була праведна поведінка, щоб ми жили чисте, мали життя праведне і побожне. Другий приклад – дерево й плоди. По суті, виправдання, яке дається в спасінні, це як Бог посадив нас як дерево в саду, де є вода, де є той, хто обробляє це дерево, доглядає за ним. Ми в садку Божому. Це здорове дерево, ми виправдані в спасенні. Але дерево не просто садиться в садку, її посадили для того, щоб воно приносило плоди. Тепер наша місія. Бог хоче, щоб ми приносили плоди, наше життя було наповнене плодами праведності, щоб в нас була ще й поведінка праведна, ми відповідали тому, хто ми є. І ми знаємо, що якщо дерево не приносить плоду, кому воно потрібне? Якщо вітка, яка не приносить плоду, кому вона потрібна? Її можуть відтнути. І останній приклад. Якщо ми просто лише говоримо про виправдання, а про праведність як плід не говоримо і не рухаємося в цьому, ми подібні до ціпля. Ми знаємо, хто там в хазяйстві, да, в господарстві працював, хто в селах знає, що це таке, коли купляєш цыплята. І іноді буває, що може якесь одне з них, або ж сьогодні бройлери купляють, да, просто воно не росте, воно зупинилося в рості. Йому дають все необхідне, їду, ну все дають, як і іншим. Але воно не росте, воно зупинилося, воно зовсім відрізняється від інших. Ми що-то подібні, якщо ми тільки говоримо про одне, про виправдання, а не ростемо, немає в нас плодів праведності, ми як те ципля. І важливо нам бачити такі тексти вписані, що якщо ми як вітка не приносимо плоди, то може бути дуже негативні, можуть бути наслідки. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, це слова самого Господа Ісуса Христа, не мої. Читаємо п'ятий, шостий текст. «Я лоза, а ви гілки. Хто пробуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви нічого не можете робити. Хто не пробуватиме в мені, той буде викинутий геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають». Другий текст важливо бачити, це буде післання до римлян. Таких текстів є багато вписані. одинадцятий розділ, і читаємо Декілька віршів з двадцять першого. Бо якщо Бог природних гілок не пощадив, тобто юдеїв, то дивись, бо й тебе не пощадить, звертається до язичників. Тож зваж на доброту й суворість Бога. До тих, хто впали, суворість, а до тебе, який повірив, доброту, як, якщо пробуватимеш у його доброті, інакше й ти будеш відсічений. Зауважмо, якщо пробуватимеш в доброті. Тому наше завдання з Божою благодаттю, те ж самою благодаттю, якою ми були спасені, приносити плоди по життю. Цьому є справді Божа воля. Це інше, це не є дар праведності, це вже плоди. Це те, що йде далі по життю. Тут є наша участь, питання часу і за допомогою Божої благодаті. Хай всіх Бог благословить, допоможе нам розуміти як одне і інше. Говорити як про праведність як дар, виправдання і праведність як плід. Це також говорить Біблія. І про це варто говорити. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, вам буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.